Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Emergency Medicine Dnipro. Сьогодні ми поговоримо з вами про отруєння нікотином. Отруєння нікотином – це патологічний стан, який виникає внаслідок токсичної дії нікотину після проковтування, вдихання або контакту зі шкірою. Отруєння нікотином потенційно може бути смертельним, хоча серйозні або смертельні передозування трапляються рідко. Навряд чи пацієнт передозує нікотин лише від куріння сигарет. Тіло поглинає лише приблизно 1/10 частину нікотину з сигарети. Історично більшість випадків отруєння нікотином були результатом використання нікотину як інсектициду. Останні випадки отруєння, як правило, відбуваються у формі так званої хвороби зеленого тютюну або внаслідок ненавмисного проковтування тютюну чи тютюнових виробів або вживання рослин, що містять нікотин. У стандартних базах даних та інструкціях безпеки стверджується, що смертельна доза нікотину для дорослих становить 60 мг або менше. Але є дані, які вказують на те, що для вбивства дорослої людини потрібно більше 500 мг перорально прийнятого нікотину. Діти можуть отруїтися після проковтування однієї сигарети. Проковтування більшої кількості може спричинити серйозне захворювання. Нікотин в рідині електронної сигарети може бути небезпечним для немовлят і дітей через випадкове проковтування або контакт зі шкірою. У деяких випадках діти отруїлися місцевими лікарськими кремами, які містять нікотин. Люди, які збирають або вирощують тютюн, можуть зіштовхнутися з хворобою зеленого тютюну. Це форма отруєння нікотином, викликана контактом шкіри з вологим листям рослини. Найчастіше вона трапляється у молодих, недосвідчених збирачів тютюну, які самі його не вживають. Симптоми отруєння нікотином спричинені дією на нікотинові холінергічні рецептори. Нікотин є агоністом нікотинових ацетилхолінових рецепторів, які присутні в центральній і вегетативній нервовій системах, а також у нервово-м'язовому з'єднанні. У низьких дозах нікотин викликає стимулюючу дію на ці рецептори. Однак більш високі дози або більш тривалий вплив може викликати гальмівний ефект, що призводить до нервово-м'язової блокади. Іноді повідомляють, що люди, які отруїлися фосфорорганічними інсектицидами, відчувають ті ж симптоми, що при отруєнні нікотином. Органофосфати пригнічують фермент під назвою ацетилхолінестераза, спричиняючи накопичення ацетилхоліну, надмірну стимуляцію всіх типів холінергічних нейронів і широкий спектр симптомів. Нікотин є специфічним лише для нікотинових холінергічних рецепторів і викликає деякі, але не всі симптоми отруєння фосфорорганічними кислотами.
Отруєння нікотином може протікати в дві стадії – ранню та пізню. Симптоми ранньої фази включають нудота і блювання, підвищене слиновиділення, біль у животі, блідий колір шкіри, пітливість, підвищення артеріального тиску, почастішання пульсу, прискорене важке дихання, втрата повного контролю над рухами тіла, тремтіння, головний біль, запаморочення, посмикування м'язів, іноді судоми. Симптоми пізньої фази включають діарею, низький артеріальний тиск і повільне серцебиття, порушення серцевого ритму, шок, кома, м'язова слабкість, дихання поверхневе, утруднене, дихальна недостатність. Симптоми можуть тривати від 1 до 2 годин при легких і від 18 до 24 годин при важких отруєннях. Смерть зазвичай настає внаслідок паралічу дихальних м'язів або серцево-судинної недостатності. Початкове лікування отруєння нікотином може включати призначення активованого вугілля, щоб спробувати зменшити шлунково-кишкове всмоктування. Лікування в основному є підтримуючим і може включати контроль судом за допомогою введення бензодіазепінів, внутрішньовенного введення рідини при гіпотензії з призначенням симпатоміметиків при відсутності ефекту від рідинної ресусцитації, введення атропіну при брадикардії, за відсутності хронотропного ефекту від якого можна розглянути введення адреналіну чи дофаміну, та навіть тимчасову електрокардіостимуляцію. Дихальна недостатність може вимагати підтримки дихання за допомогою механічної вентиляції. Гемодіаліз, гемоперфузія або інші екстракорпоральні методи не видаляють нікотин із крові і тому не є корисними для посилення елімінації. На цьому на сьогодні все. Дякуємо вам за перегляд та до нових зустрічей на нашому каналі.